Ну що, друзі, а тепер давайте коротенько, уже без емоцій, розберемо три, на мій погляд, найвірогідніших версії того, хто ж міг вбити Андрюшеньку Портнова. Отже, версія номер один, здавалось би, найочевидніша, що це Україна, українські спецслужби. Було б красиво, було б гарно, але абсолютно нереально. І от чому, друзі. Дивіться, фішка в тому, я навіть не буду нагадувати, що саме в 19-му році Портнов повернувся в Україну. Я не буду нагадувати про те, як його на повному серйозі чуть не призначили генпрокурором на початку каденції Володимира Зеленського. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що простий момент. В грудні 21-го року проти цієї персони Сполучені Штати Америки ввели санкції. Україна ці санкції не вела досі. Тобто Володимир Зеленський вже встиг поводити санкції проти всіх, кого можна і не можна. Проти Портнова санкції не були введені. Мало того, коли зовсім нещодавно була зареєстрована на сайті Кабміну петиція, або на президентському сайті її просто зносили, просто щоб ви розуміли, да? Петиція щодо давайте ж нарешті санкції проти цієї паскуди, яка миттєво набрала 25 тисяч голосів, господин Шмигаль заявив, що українська держава не бачить підстав для введення санкцій щодо Портнова. Тому скажіть мені, будь ласка, людина, чий прямий протеже зараз сидить в офісі президента, це я про адвоката Портнова, Олеженьки Татарова, так якого біса його вбивати? Чого? Хто його вб'є? Щас, розбіжались. Тому цю версію, вибачте, я відкидаю. Версія номер два, що це росіяни. Справа в тому, що Андрюшенька Портнов мав дуже склочний, гидотний характер і встиг насправді пересваритися з багатьма з ким і в Росії, наприклад, з Кадировим. А у нього ще була така прекрасна, прекрасна, чудова звичка публікувати особисті дані дружини, дітей, родичів. Як ви розумієте, для чеченців такі історії, навіть для кадирівців, є неприпустимими. Тому оця версія, мені здається, більш вірогідною, що чоловічка просто, так сказати, по лічнячку бахнули. Але найвірогіднішою версією, мені здається, третя. Справа в тому, що подейкують дуже вперто, що господин Портнов брав участь в такій цікавій схемі, яка зараз працює з санкціями, коли на кримінальників, контрабандистів і так далі. А згадайте, скільки в офісі президента і їх телеграм-помийках неслося, що вот ми скоро всіх контрабандистів засанкціонируємо. Так от, неслись такі історії, що просто господин Портнов або обіцяв порішати вопросики з офісом президента за каких-то людишечек і не зміг, або, умовно кажучи, це привіт офісу президента, бо Андрюшенька Портнов приходив потім після введення санкцій і казав: а ну я ж можу порішати вопросик, повентилировать за вот таку денежку. Ну і це, нарешті, дуже багато кого дістало. І в результаті чоловічок немножечко решил йому, так сказати, сделать пиф-паф. Оця версія, друзі, саме боргова, грошова і пов'язана з санкціями і з тим, чим займається Офіс президента санкціями, мені здається, набагато більш вірогідною. До речі, бачите, яке мовчання зберігають офісно-президентські щури щодо цього, бо відчувають, що щось тут нечисто і може бути пов'язано з ними.